Павла Глазового мова і язик. Розмовляє наша мова з русським язиком. Ми з тобою язик говорить, не в ладах живем. Опічали мой двоглавий, мой родной орел Тем, що ним в Україні мало русських школ. Малишей рускоязичних надобно оберечь. реч, ти же знаєш, як їх портів не родна реч? Отакої От каже мова, я ж сестра твоя, то чого ж російським діткам шкодитиму я? То чого ж тоді сваритись мові з язиком? Та пойми, язик говорить, ти ж знаєш, сколько руских в Україні є, і штовх рускоязичних не перечесть. А вони, питая мова, звідки прибули? Ми сюди їх вербували, чи за чуб тягли. Чом вони російськомовні прагнули весь час. Щоб не стали їхні дітки схожими на нас, від столиці України до найдальших сіл залишалось менше і менше українських шкіл. Та пойми, язик говорить. Я для всіх родной, я Тургенєв Достоєвський. Пушкін і Толстой, не хвилюйся, каже мова, ми шануємо їх. Ти поглянь на руськомовних діточок своїх, подивися на елітну молодь у містах та послухай краєм вуха, що в них на вустах. Що їм? Пушкін Достоєвський, що для них Толстой. Та для них уже й Чапаєв більше не герой. Знаєш, скільки тут про нього наплили Гедот? Петька Анька плюс Чапаєв пошлий анекдот. Про Тургенєва. Товстого навіть річ пуста. Де ти бачив їхні книги? Хто тут їх читав? Від еротики й порнухи аж тріщать ларьки, все то творять доморослі наші русаки. Ти у нас російськомовну пресу переглянь. Чим заповнена й забита ця газетна дрянь? Уяви, що твій Тургенєв прочитав би те, що братва російськомовна про жінок плете, як смакує походеньки без соромних дам? Він сказав би: ето мерзость, ето стид і срам. Ты права, язык промовыв. Слушай мой ответ. Мне от этих щелкоперов тоже жизни нет. Прикрываясь русской речью, этот гнусный сброд презирает в равной мере мой и твой народ. Я скажу тебе по братски, истину, любя. Ты сестра от этой мрази, береги себя, защищайся, отбивайся, а не то капут, и тебя у угробят робят, и меня сожрут. Ну, спасибі, каже мова за такі слова. Триста літ мене давили, але я жива, бо мене оберігає Божа благодать. Як то кажуть, Бог не видасть, свині не з'їдять. Переможемо, слава Україні!